Знайомтесь, Арнольд. Минулого разу ми лишили його у космосі без скафандра і, здається, йому тут не до вподоби. Давайте повернемо його на землю, чи точніше в океан. Тобі тут пощастило. Що ж, ти всередині кашалота. Але чому тобі пощастило? Тому що ти прослизнув крізь зуби кашалота. Кожен зуб важить майже один кілограм і може розчавити будь-яку твою кістку. Тут досить темно. Звідки пробивається світло всередину кашалота? Навколо тебе тони води, риби та планктон. I Q усіх цих істот вище, ніж твій. Наразі у тебе два виходи звідси. Горло кашалота лише двадцять сантиметрів в діаметрі, тому малоймовірно, щоб ти потрапив до шлунку без нашої допомоги. Твоя історія закінчується тут. Соляна кислота в шлунку цього кашалота настільки концентрована, що ти отримаєш численні опіки і болісно конатимеш у муках від шоку. Другий вихід набагато здійснений. Зараз кашалот спробує спекатися від надлишкової води, всього неїстівного, і якщо тобі пощастить, від тебе теж. Кити плавають на глибині двісті метрів, але такий неспортивний маленький бевзь, як ти, може втекти максимум на двадцять метрів без обладнання. Але що це? Ти відчуваєш дим? Як з кашалота може йти дим? Арнольде, ти почуваєш себе живим хлопчиком? Гаразд, таке, як ти, точно не тоне у воді. Тицяй вподобайку, якщо тобі подобається це відео, надсилай його друзям і підписуйтесь на мій канал. Тут буде багацько сміховинних експериментів над нашим другом Арнольдом.